Мої дівчонки красотулі.
Да, клуб прибрали, і тепер зараз підемо тую обсаповувати.
Юра покосив, а ми підемо ще трошки посапуємо сьогодні. Посапуємо тую. Якщо б не було війни, ми зробили б тут парк. Планували зробити якраз перед війною дитячий майданчик. Підемо ще туди сапувати, дерев насадили, я вам покажу. Посадили ми туї отако рядочками. Самшит, по-моєму. Самшит, не знаю. Я не дуже грамотна у цих ділах. Ну, ви в курсі, забуваю іноді, як називаються. Така у нас тут клумба, трохи далі. Планували. Але підтримуємо, косимо, і все буде добре. Будемо обсаповувати деревця. Все, на сьогодні все. Посерединці барбарис. Все, все, да не все.
А тепер перебираємо і будемо садити лілії. Нам подарували цілий кульок. Вони хоч і маленькі, але толк буде з їх. Не сей год, на той год зацвітуть.
Ти попелюшка.
Да. Ми от як з Леною як попелюшки. Перебираємо, перебираємо.
Да, роботи так нічого. Але нічого, все зробимо, не, Наталочка?
Да, да.
Юра із косою.
Гарненькі. Є й гарненькі, є й маленькі, але нічого.
Ну, ви в курсі.
Бо це тут знаєш скільки? На гектар. Гектар будемо садити.
Ну, щоб було красиво.
Да, красоту зробимо і ти додому возьми. І дома буде красота, і будеш споминати.
Дівчата, де я буду дома садити?
Де? На городі, города скільки, 2 гектари.
Ні, 63 сотки.
Ну, так що, це не виділиш 3 метри.
Ну, уговорила, уговорила. Так що наступне відео будемо садити лілії.
Так що лілії.
Якось так. Добре, дівчата, треба працювати.
Зацвітуть у саду чорнобривці. Ні, як?
Ото як? І всім насіяла мати. А в нас буде теж. Ми понасівали.
Яка молодець Наташа. А мені медвідь на ухо наступив і ще й покрутився. <laughs> Я співати не вмію. Закінчуємо вже садить. Лілії трохи залишилось. Чорнобривці вже посіяли.
Да. Лілії залишились.
На цьому, мабуть, все.
Да.
Дякуємо за перегляд. До зустрічі. Ми молодці.
Молодці. А в нас ще є клумби. Ми ще підемо.
Буде нове відео.